Сергій Миколайович Албул у 40-х роках разом із родиною, як і тисячі інших українських сімей, був репресований. Як розповідає чоловік, до його будинку прийшли офіцери та наказали протягом 2 годин зібрати лише найнеобхідніші речі. Родину відправили на Алтай, де вони перебували на спецзасланні протягом 8 років.
Вся моя свобода була обмежена рамками свого роду гетто. Тавро репресивності, репресованості на мені залишилося. І переслідує нас, дозволили нам виїхати від з Алтайського краю, так би мовити, реабілітували аж у 57-му році.
Як і мільйонам українців після смерті Сталіна, родині Албул вдалося повернутися на батьківщину, проте матері Сергія Миколайовича так і не судилося побачити рідну землю. Репресії, що розпочалися в СРСР наприкінці 1920-х років, тривали аж до смерті Йосипа Сталіна. На 1937-38 роки припав пік сталінських репресій. За ці 2 роки по справах органів НКВД були заарештовані більше ніж 1,5 мільйони людей. З них майже 700 тисяч осіб було засуджено до розстрілу. Значну частину з цього числа складали саме українці. Ілля навчається у 10 класі. Хлопець переконаний, що День пам'яті жертв політичних репресій є гарним приводом нагадати співвітчизникам про ті страшні часи, коли цвіт української нації винищували, аби зломити народний дух, потяг до свободи та любов до рідної землі.
Я вважаю, що, звичайно, потрібно пам'ятати про цей день, і кожна людина має як знати про цей день, оскільки за цей день загинуло дуже багато людей. Кожна людина як має закарбуватися в її пам'яті, в її душі, і наступні покоління нехай мають теж знати про цей день, і ми маємо передати їм всі наші знання.
Сталінський терор проти української інтелігенції, що досяг у другій половині 30-х років колосального розмаху, зім'яв та винищив свідомих, освічених, талановитих людей. Нормою життя стали доноси, наклепи, політична та духовна аморальність. Коли втрачало цінність людське життя, знецінювалися порядність та гуманність.